Я Лебеденко Олег, шаурміністр з народу, представник шаурмічної партії України ШПУ. Кажу так. Це все не ще. До вашої уваги моя культурна ініціатива «Шаурмічний кінотеатр». Зараз за моєю спиною відбувається будівництво першого у світі шаурмічного кінотеатру. Тепер можна дивитися голівудські шаурмічні блокбастери, такі як «Шаурматриця», «Шаурма Термінатор», відомі всім комікси «Шаурмарвел» та, звісно ж, «Володар шаурми». Там, де два відважних хобіта борються за свободу шаурми. Усі фільми можна буде дивитися у 9D якості, тому що там буде передова технологія Шаурмаймекс. Такого немає ніде. Це все не ще. Коли на екрані буде з'являтися шаурма, це буде не тільки ефект присутності шаурми у залі, а ще буде можливим зробити перший кусь. Таких технологій немає ніде. Тільки у нас в Україні, в Одесі. Чому? Тому що ШПУ працює, Олег Лебеденко з народом, народ з ШПУ. Обирай Олега Лебеденка та голосуй за ШПУ. І не забувай відвідувати шаурмічний кінотеатр. Це все не ще. Чому не працюємо? Сроки горять. Зараз сам сяду. Чекайте.